Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Запрошую вас знову на прогулянку по трояндовому полю нашому. Хочу сьогодні показати вам трояндочки, які не показала в минулому відео. Ось це тут Клер Маршал, ви його вже бачили. Флорібундочка чудова. Клер Маршал. А ось Ландлуст, шраб. Гарно цвів, майже місяць, перша хвиля цвітіння була в нього майже місяць. На другу хвилю цвітіння вигнав величезні високі пагони. Так, квіточку покажу ландлуста. Мінлива, хамелеон, різнокольорова, рожево-оранжево-жовта, з суцвіттями. Ось покажу відцвівші суцвіття, які були пишні. Ось подивіться, залишилися коробочки. Як пишно вона цвіла, ця троянда. І дуже довго вигорала із свого кольору рожево-оранжевого цього до білого. Але квіти не сипалися. Вже зовсім коли оцвілись, тоді вже вони посипались від вітру. А ось на другу хвилю цвітіння вона, ця троянда, випустила дуже високі пагони. Ось покажу вам ще один пагін. Це за край держу, але не показую його повністю. Це до 3 метрів пагін вже, більше двох. Отже, коли захочете цю трояндочку все посадити, майте на увазі, що вона дуже сильно росла, займає багато місця і вгору, і в ширину. Трояндочка Ландлуст. Так, ой, обійду. Ну, ще раз покажу Клер Маршал. Ну, букет. Цілий букет на одній гілочці. Так, пройдусь трошки по витких трояндах. Ельф. Ельф. Жовтий, вірніше, колір біло-зеленувато-жовтий. Жовта така, може, серединочка будь. Ароматна, ароматна дуже троянда. Також ось її пагони. Ось. Пагони вже більше 2 метрів. Гарно себе наростила. О, бджілка працює. Трояндочка Ельф. Наступна троянда Солей Вертикаль. Вона відноситься до витких троянд, але вона росте більш як високий шраб. Квітка Ось така ніжно-жовта, рожевий край трошки видає, коли повністю розпускається. І в неї дуже гарний аромат у цієї троянди. Вона якимись і цитрусові нотки є, і фруктовий аромат. Ну, дуже гарно пахне вона. Солей Вертикаль. Слабо колюча. Ну, її можна вести як великий шраб високий, гарний. Ось вона. Кому подобаються жовті троянди, пишні кущі і ще ароматні квіти, то придивіться до трояндочки цієї. Солей Вертикаль. Тут далі полька. Це вже не перша її квітка, вірніше, не перший день квітка квітне, вже вона вигоріла до ось такого білого кольору. А так вона починає цвісти. Зараз знайду. Ось. От такий оранжевий колір. Персиково-рожевий. Ну, тут квіти пустуваті перші, але ось, знайшла квіточку. Ось така. Квіти доволі великі в неї, до 10 см і більше. Пагони також більше 2 метрів дає, до 3. Гарно вона вкладається на арку, ця троянда, але одне але, вона дуже колюча. Ось. З нею треба добре попрацювати. Але її пишне цвітіння і ніжний аромат у неї гарний також. Ефектна троянда полька. Ось тут у мене Амелія Ренесанс. Трояндочка відноситься до шрабів. Гарний коралово-рожевий колір. Цвіте отакими пачками, суцвіттями. Пишно цвіте. На другу хвилю цвітіння випускає, ну, може випустити вудочки. Такі до 2 метрів майже. Purple Lodge також шраб, темно-темно-малиновий, аж до такого кольору, такого бурячка світленького. Тут світліші пелюсточки, серединка темніша. Також цвіте суцвіттями, високий кущ нарощує, десь до 1,5 метра.
Purple Lodge. Ось ще полька відцвітає і бутончик. А це трояндочка витка жасміна. Подивіться, які ніжні в неї квіти, як яблуневий цвіт. До речі, пахне вона яблучком. Ось такими ніжними суцвіттями вона цвіте. Дуже ніжна, ніжна така троянда. І пахне яблуком. Жасміна. Це витка троянда імпресіоніст. Нашла одну квіточку поки що. Також ця троянда більш, ну, можна її вести таким шрабом великим, високим. Дуже гарна форма у цієї троянди. І форма, і колір. Це вже вона відцвітає і світлішає. А так вона насичено оранжево-рожева з різними відтінками. І дуже гарна квітка по формі. І доволі велика. Імпресіоніст. Прямостоячий кущик. Високий, пишний. Це шраб Шато де Вамаркус. Так, ось покажу цю квіточку. Колір персиково-рожевий, абрикосова така серединка, хвилясті пелюсточки, цвіте пишно, на краях пагонів суцвіттями. Доволі висока. В першу хвилю цвітіння набирає десь до метр-метр 10 при цвітінні, а на другу хвилю видає також такі високі пагони. Ось вона, Шато де Вамаркус. Гарні квіти, колір. Ось така вона троянда. Тут витка троянда Інес Састер. Ось квіти. Малинові, з білими штрихами світлими, світлорожевими, можна так сказати, не білими, а світлорожевими. Квіти доволі великі, 8-9 см. Ось ця троянда не колюча взагалі. Десь внизу є колючки невеликі, а так вона ось стебла в неї. Гарні, гарні, без колючок. Також ця троянда йде як пишний здоровий кущ, більш шраб.
Сама себе тримає. Хоча я дивилася за цю троянду, то коли вона вже розростається, вже доволі доросла, то її треба десь підв'язувати, бо може під отакими суцвіттями своїми важкими нахилятись уже. Дуже рясно, пишно цвіте. Має аромат, пахне вона. Інес Састер. Тут трояндочка шраб Веленшпіль. Ось такі бубончики, бутончики. Потім ніжно-рожева серединочка. І ось квітка. Ну, це вже не перший день. Ось така квіточка. Веленшпіль. Гарний пишний кущ у цієї троянди. Не хвороблива вона. Квіти, от по тому, як починають тільки розпускатися, вони похожі чимось на П'єр де Ронсар трошки, що також мають таку колір, такий забарвлення і ніжну рожеву серединку. Ось так. Дуже ефектна, гарна трояндочка. Веленшпіль. Ой, сонце підсвічує ще, сідає сонечко, але так. Троянда Квіксільвер. Витка троянда. Ось такого гарного бускового кольору. І форма квітки, як у чайно-гібридної троянди. Це вже не перший день ці квіти. Ось іще квіточка. Гарна троянда, ароматна. Квіксільвер. А тут троянда Супер-Трупер. Яскравий вогник. Яскрава-яскрава, оранжево-червоно-жовта, можна сказати. Багато відтінків яскравих у цієї троянди. Гарно цвіте. Квіточка не дуже повна. Така не дуже повна квітка, але дуже-дуже яскрава. Супер-трупер.
Емільєн Гійо шраб. Цю троянду, я думаю, багато хто знає. Така троянда робоча конячка. І по здоров'ю вона гарна, і по цвітінню пишна. Чудова, гарна троянда Емільєн Гійо. Зацвіла гілочка трояндочки Буке Парфе, букет нареченої. Сама ніжність. Виростає ця троянда до 1,5 метра. Кущики високі, розложисті, пишні суцвіття. Ну, це він молоденький, то тут ще не сильно пишне суцвіття, але так вона цвіте великими шапками суцвіть. Буке Парфе. Лоран Каброль відноситься до групи шрабів троянда. Її кольор такий зачаровує. Кораловий, чистий кораловий колір розовий цієї троянди. Кущики міцні, дає багато бутончиків, пишно цвіте, швидко нарощує кущ свій. Висотою десь до 1,30 м. Ну, можливо, до 1,5, не знаю, ще в мене в маточнику росте, то ще, ну так, десь 1,30 м зараз висота. Лоран Каброль. Ще одна витка трояндочка Майн Тауер. Квіти вже осипаються, але покажу. Яскрава, яскрава троянда. В неї колір рожево-червоний чи оранжевий, оранжево-червоний. Пахуча, яскрава, чудова троянда. Наростила дуже багато базальних пагонів зараз, і вже ці пагони більше метра. Ось покажу бутончик отак гарний. Форма квіточки у неї як чайно-гібридної троянди. Ось квітка набагато більша, до 10 см. Колір дуже яскравий. Майн Тауер.
Хочу показати вам трояндочку Республіка Монмартр. Ось камера трошки не передає колір, вона більш червона, червоно-малинова. Вже як відцвітає, вона в малиновий переходить, але коли зацвітає, вона такий насичено червоний. Така от набита квіточка густомахрова у цієї троянди. Але я дивлюсь, вона дуже така от розкидиста, розложиста. Гілочки у неї пішли в усі сторони. Така вона широка. Але гарна. Гарна троянда, в неї гарне глянцеве листя зелене. Таке от темно-зелене глянцеве листячко. І сама троянда, от вона повна, такий червоний, глибокий колір у неї. Республіка Монмартр. А тут троянди Хот Какао. Цим трояндочкам, може квітам, вірніше, я не знаю, четвертий день, мабуть. От колір цієї троянди, як його, темно-коричнево-червоний, мабуть, отак. Я не знаю, як його описати, цей колір. <laughs> Ой, сипеться вже. Така. От за цей колір її люблять. Дуже гарна, вона ефектна. Хот какао. Знову зацвітає Клод Брасер. Бутончики. Тут кущик уже квіти на відцвітанні. Ось. Ось. Клод Брасер. Гарна бускова троянда. Дуже гарна. Світлі пелюстки, світлобускові, а края темніші. Ось такий ефект. Ароматна. Ось підійшла до трояндочки Експлорер. В минулому відео показувала невеликий бутончик цієї трояндочки. Подивіться, як розкрилась квітка. Яка гарна. Який гарний бутон. Закруточка самих пелюстків. І розмір. Чудова зрізочна троянда Експлорер. Ну і так, пройдуся ще трошки, покажу вам те, що вже ви бачили в попередніх відео, але думаю, краси багато не буває. На бутонах стоять трояндочки. Тут це тут. А, це ж ця красуня, Чандос Б'юті. Ось вона, ось. Тут уже цвіте. Цвіте, цвіте, цвіте. І ще кущики на підході цвісти.
Так. Глорія. Керіо. Одна із самих яскравих жовтих троянд чайно-гібридних. Пелюстки неначе в неї такі штучні. Довго тримає квітку, вигорає до білого, ось такого. І аж потім сипеться. Дуже гарна троянда. Блек Бакара. Подобається, коли отак зацвітають троянди, серединочка, перша квітка, і навкруг неї отакі їжачки бутонів. Ось така вона, Блек Бакара. Теж наростила багато базальних пагонів. До речі, за базальні пагони. Коли ми будемо копати вже саджанці, то базальні пагони, які не визріли, ми будемо видаляти, обрізати, бо вони все одно примерзнуть. Визрівші пагони ми видаляємо. Не визрівші пагони ми видаляємо. Блек Бакара. Східний експрес. Красуня. Так. Вувузела. Вувузела вже деяка повідцвітала, деякі ось бутончики ще буде цвісти. Так. Ну, йду до того краю, що я вже показувала ці троянди тут. І Ешлі, і Макароза там далі. Ось краса яка. Замовлення приймаємо ще до 20 вересня включно. Можете робити свої замовлення, писати на мій номер телефона на Viber. Номер телефона я залишу у дописах під цим відео. Багато сортів вже розібрали, забронювали. Так що каталог буде вже актуальним на той день, на який ви будете замовляти, захочете замовити. Буду висилати те, що буде в наявності на той день.
Ось так. Макароза. Почнемо копати, плануємо десь з 15 числа. Ну, будемо дивитися, ну, в таких числах. І відправку будемо робити по черзі замовлень. Ну, десь, може, до середини жовтня, може й пізніше трошки плануємо вправитись з цим усім, тому що копаємо вдвох, пакуємо, все це робимо вдвох з чоловіком. Ось так. Перед відправкою, не перед самою відправкою, а коли починаємо копати от замовлення, то я передзвонюю замовнику, питаю, чи нічого не змінилося, тому що мало які бувають зараз ситуації у людей, чи готові вони прийняти своє замовлення. За оплату говоримо, як зручно оплатити, і тоді вже йде вже сам процес викопки і доставки самого замовлення. Якось так ми працюємо так. Предоплату ми не беремо, тому що я розумію, що предоплата – це гарантія того, що людина точно забере троянду, але бувають різні ситуації у людей і бувають у нас різні ситуації, тому що може бути не будь того сорту, або, ну, поганий саджанець. Ну, всякі нюанси можуть бути. От. То вже як? Оплата по факту. У нас є саджанець, у вас є бажання його забрати, все. Оплачуємо, отримуємо. Якось так. Ходила б іще ходила оце між цими Ешлі. Ну така вже ж, ну така красуня. Сів би тут і сидів би між нею. Ой, ну гарно. Вона відноситься до групи шрабів, також японської селекції. От вона мені подобається. Кущик у неї розложистий. Такий, в ширину трошки вона розвалюється. А може і ні. Може, це такий саджанець, що вона пішла в сторону. Хоча дивлюся, що йдуть і стебла в сторони в неї. Квітка гарна. От гарна квітка і пахуча. Масура. Так, ну і поряд же ж Simply Gorgeous. Його вже розібрали на цей рік.
Simply Gorgeous вже немає. Всі розібрали. Мадам Анісет теж уже нема. <laughs> Теж вже всі саджанці розібрали. Робимо по кількості, загальній кількості, небагато, ну, 2-3 тисячі. І хочеться зробити якнайбільше гарних сортів, але по кількості самих сортів вже дивимось, чого більше, чого менше. А особливо сорти, які тільки перший рік робимо, тільки їх заводимо, то їх небагато. На наступний рік будемо робити більше, тому що буде з чого взяти матеріал для окуліровки. Мадам Анісет. І ще раз Мокароза. Буду закінчувати прогулянку. Дякую за вашу увагу. Дякую за те, що підписуєтеся, робите замовлення, за те, що довіряєте. Дякую вам за це. Бажаю всім тихого, гарного вечора, тихої ночі і на все добре.